Скільки вже поколінь воно триває, воно ж навіть не десять років, мені видається.
Ну, звичайно, ну, люди просто, розумієте, в один момент відвернулися від цієї війни, відвернулися від людей, які на фронті ще починаючи з чотирнадцятого року, і живуть собі тихо, мирно, і для них ця війна нічим не відрізняється від того вже АТО, яке було раніше.
Це, до речі, дуже багато, я перепрошую, що вас перебиваю, вони порівнюють сьогоднішній період двадцять четвертого року з таким собі шістнадцятим-сімнадцятим роком приблизно в період АТО.
Ну, якщо ми беремо бойові дії, то, звичайно, ні.
Ні, але по саме настрою.
А відношення, так, звичайно, на жаль, громадяни думають, що їх все вже, ну, все, скоро договорняк, все буде окей, можна жити, але такого не буде. І ця війна дуже швидко може прийти до тебе додому. Ніхто також сидів двадцять четвертого лютого, ніхто не думав, що в Києві буде війна. Але дуже швидко противник був вже під Києвом.
Особисто у вас, мені цікаво, є історичний період, коли вам видається, що ми були дуже близькі до того, аби вже отримати фактичну незалежність? Тому що, ну, багато хто говорить, що коли Україна стала незалежною документально, це не стало її фактичною незалежністю від того, що до нас сьогодні прийшло.
Ну, дивіться, фактична незалежність буде тоді, коли всі громадяни України зрозуміють, що за цю незалежність треба боротися. Для мене це буде вже незалежність, а не відвор... ну, знаєте, типу, таке відношення, яке є зараз. Тому все ж таки я вважаю, що незалежність буде здобута тоді, коли ми почнемо повноцінну боротьбу за цю державу. А коли дивишся на цей соціум, який є зараз, інколи здається, що, може, ми не заслуговуємо на цю територію, яка є на даний момент окупована. Може, все ж таки наші громадяни заслуговують на трішки менше з таким відношенням, а інші громадяни, які загинуть і віддають найцінніше життя, здоров'я, може, вони все ж таки є українцями, а то не зрозуміло ще хто.